І це друга частина. Я забула, що ми там зупинились. Коротше, і, е, я хочу другу пісню. Почекайте, поки я її підміню. Все, я підмінила, зараз реклама пройде. І коротше, я зараз почну.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Ще трошки. Коротше, потім я вирішила його е, називати Меві. Ой, Меліса. Я потім прийшла, а ну напиши, хай Меліса, може, чи вона ще мене знайде. Я постійно... У мене не просте таке просто ім'я Меліса. Я Меліса. А це така трава. Я з неї навіть чай роблю. Я що, чай? Я чай. Але хто знав, що Меліса це по-грецьки бджола. Значить, бджола. Зараз треба під, написати Меліса бджола. І отут бджолку. А? Або до Мевіса додати. Або Меві. Не, Мевіс, мабуть, да, я дуже похожа на Мевіс. І, коротше, я підбавлю до Мевіс бджіл. Ой. Так я бджола чи трава? Чай, ой, чай. І, коротше. А чого я запитала? А, і думаю, та ну його. Ну, опцію як назвати свої. І тут так. Точно! Мою, мою двоюрідну сестру звати Віка, яку я просто люблю. А свого двоюрідного брата з рідним. Ну, ну, коротше, я їх люблю, але Віку більше. Вона ніколи мене не ображає. А вона мене одні музики слухає. Просто характер в характері. А нібито ми